Привіт, мандрівник! Давно ми з тобою не бачились. Сьогодні у нас піде тема про дуже дивний рівень, який, здається, знаходиться за межами закулісся, блакитний канал, з якого можна побачити багато інших рівнів закулісся. Блакитний канал. Складність виживання. Клас 3. Небезпечний, нестабільний, мала кількість сутностей. Блакитний канал – це сповнена дивацтва порожнеча, яке оточує все закулісся і всі його рівні. Опис. Блакитний канал – це область, яка існує за межами рівнів закулісся. Він складається в основному з дезорієнтуючої блакитної порожнини. В порожнечі повністю відсутнє будь-яке штрихування, інші кольори або візерунки, таким чином роблячи його єдиним і дезорієнтуючим кольором незалежно від того, з якого напрямку чи осі на нього дивитися. Хоча випробування показали, що блакитний канал на 99,9% складається з мертвого простору і позбавлений атомів, можна безперешкодно плавати незалежно від осі Y. Будь-який мандрівник також може пропливати блакитним каналом, ніби він живе у водоймі. Однак під час проходження потрібно бути обережним, оскільки можна легко перевернутися і втратити орієнтацію та заплутатися щодо того, куди вони дивляться. Щоб компенсувати це, потрібно завжди мати при собі якийсь портативний гіроскоп. Коли ви входите в блакитний канал, позаду залишається видна незліченна кількість рівнів. Залежно від конструкції рівнів можна побачити різні екстер'єри рівнів. Цікаво, що ззовні The Insulation видно з блакитного каналу, залишаючи видимими лише самі основні рівні. Якщо рівень відбувається поза межами середовища, великий купол Skybox X буде оточувати область рівня з товстою платформою будь-якого ґрунтового матеріалу, з якого земля рівня складається під Skybox. Якщо рівень відбувається в великому, але обмеженому внутрішньому рівні, можна побачити стіни незліченних кімнат. Якщо на цьому рівні є двері, то будуть двері, які ведуть до внутрішньої частини цих рівнів. Перше, якщо рівень нескінчений, то можна буде побачити кінець рівня. Однак ключовою відмінністю є те, що покривати постійно коливатимуться та змінюватися в розмірі 2. Це створює дивний ефект, подібний до того, який можна було б розглядати в об'єкти четвертого виміру, сприймаючи їх в третьому вимірі. Стани аномального рівня. Рівень 232. Спостерігаючи на рівень 332 з блакитного каналу, можна побачити незліченну кількість спотворюючих кімнат і зображень, де час від часу шматки рівня відкриваються і розкриваються у вічну порожнечу. Рівень 6.1. Якщо дивитися на рівень 6.1 зверху, інтер'єри різних барів і ресторанів швидко блимають різними кольорами. Сучасні дослідження показують, що ця подія насправді показує кілька смужок всередині одна одної no-clipping та інших людей, що спалахують і зникають. Однак цей ефект непомітний на рівень 6.1. Здається, це показує, як мандрівник може зайти в магазин, а потім вийти в інший магазин, а коли цього магазину там ніколи не було. Рівень 18. Під час перегляду рівня 18 із блакитного каналу периметр рівня набуває білого освітлення з чорними контурами стін і об'єктів. Це пов'язано з тим, що структура рівня 18 змінюється для кожної особи та для кожної пам'яті. Рівень 38. Під час перегляду рівня 38 він набуває форми різних кімнат, які швидко згортаються одна в одну в епіцентрі самого рівня ефекту. Неможливо побачити всередині рівня.
Рівень 29 і рівень 57. Переглядаючи ці рівні, ви можете побачити гігантські кімнати рівня, зображені картиною цього рівня. Це кімната, де дематеріалізується на близькій відстані, але миттєво рематеріалізується, якщо дивитися здалеку. Рівень 444. Стіни рівня 444 ніколи не матимуть певної форми і завжди виглядатимуть як статичний білий шум під час перегляду. Рівень 600 і рівень 907. Через те, що обидва ці рівні більше не існують, місце, де вони теоретично могли б існувати, було заміщено іншим нічим, яким порожнім простором і порожнім повітрям. Сцени. Хоча більша частина блакитного каналу складається з нескінченної порожнечі, іноді в ній можна знайти скупчення будівель або кімнат. По всій нескінченній порожнечі іноді трапляються структурні кишені. Ці структури, як правило, являють собою невеликі групи хмарочосів, будинків, вулиць, різних кімнат або будь-яку комбінацію вищезгаданих можливостей. Зайшовши в них, можна помітити, як небо змінює колір і нагадує туман. З цієї причини було зроблено висновок, що кожна з них областей оточена певною формою атмосфери або іншим аномальним ефектом, який дозволяє створювати небо та туман. Хоча ці будівлі дійсно виглядають так, ніби вони існують, часто вони не зроблені з матеріалу, який можна відрізати, і через них можна легко пройти. Однак це не враховує стіни в інших ландшафтах, оскільки вибрана земля має матеріал, по якому можна ходити. Взаємодіяти з цією землею настійно не рекомендується, оскільки торкання цієї підлоги зводить нанівець здатність плавати, яка була раніше. Якщо хтось випадково пройде крізь матерію, яку не можна відрізати, він випаде з сцени та буде приречений на вічність падіння через незліченні скупчення рівнів. Чому ці області існують, невідомо, однак на цю тему створено багато теорій. Бази, форпости та спільноти. The Stranded – це група бродячих дослідників, які випадково потрапили на цей рівень після того, як вийшли через двері на краю 26 рівня. Вони знайшли невелику ділянку матеріалу, який можна відрізати всередині сцени, в якій вони живуть. Усі подробиці про цю групу взяті зі сторінки форуму, яку вони курували, де вони просять допомогти та документують своє життя. Наразі невідомо, чи вони ще живі, оскільки кількість їжі та запасів, які вони мали, ніколи не уточнюється. Теоретики на сцені. Було серйозно суперечливо, що може бути можливим для значенням для різних областей, розсипаних по порожнечі блакитного каналу, без конкретних образів, щоб дійти будь-якого логічного висновку. Все, що зараз доступно, це різні ідеї та нанизані неперевірені паралелі. Вони такі. Вони є зламаними частинами інших рівнів. Ця ідея передбачає, що деякі області попередніх рівнів, а також будь-які наразі невідомі рівні, мають частини, які поступово відділяються та замінюються. Подібно до атома з великою кількістю електронів, деякі зовнішні частинки рівнів можуть відірватися через відсутність сили, що утримує їх разом. Таким чином, ті області виходять у блакитний канал, де починають розкладатися в рівні в стадії розробки. Інша запропонована ідея полягає в тому, що це всі рівні Backrooms існували завжди, а натомість вони створювалися процедурно якимось невідомим методом. Спочатку, починаючи з блакитного каналу, ці рівні повільно ростуть і розвиваються до завершеного стану, розміщення у відповідному місці в списку рівнів. Розширення цієї теорії полягає в тому, що всі рівні починаються з матерії, що не підлягає відсіканню, а межі відсікання реалізуються на невідомій стадії побудови. Це також можна пояснити поетапність, оскільки певні області рівнів можуть не мати правильних меж кліпу. Рівні вмирання. Ця теорія припускає, що ці області є рівнями, які існували довго, І почали не западати та в'янути. Подібно до того, як попередній рівень 232 демонструє ознаки занепаду, існує ймовірність, що інші рівні також занепали, будучи викинутими в блакитний канал, коли вони втратять більшу частину своєї маси та обмежень. Вони є початком або кінцем сцени. Через те, що в закуліссі немає особливого часового ефекту, цілком можливо, що ми перенесемося в часи до існування сцени, або принаймні в часи, коли це були не більше, ніж маленькі концептуальні зони. Ця теорія поставила під сумнів справжній вік Всесвіту, а також ідею про те, що більшість з нас існує лише декілька років. Усе до цього, по суті, є знаннями про нашу реальність. Вони взагалі ніщо. Подібно до того, як закулісся працює дивним чином без видимих причин, цілком можливо, що ці зони існують завдяки природному способу роботи блакитного каналу. Хоча це вже не особливо вважає обговорення, наразі це сприйняття та легко зрозуміла концепція того, чому ці сцени взагалі існують. Входи та виходи. Входи. Щоб увійти в блакитний канал, можна досягти кінця будь-якого рівня в списку рівнів і або затиснути, або пройти через двері в крайній кімнаті. Хоча вони можуть призвести до одного до ізоляції, вони мають однакову ймовірність телепортувати мандрівника до блакитного каналу. Крім цього, входи в цю порожнечу також можна знайти в окремих областях зони розпаду, в синіх гірках рівня 119 і дезінтегрованих областях рівня ахроматобалія. Виходи. Якщо хтось хоче залишатися ближче до списку рівнів, він може або поетапно переходити, або використовувати двері на будь-який рівень, який вважає за потрібне. Хоча наразі це не доведено, теоретично це може бути надзвичайно швидким способом пересування по закуліссю.